Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Український продюсер Наум Баруля, який є давнім знайомим Володимира Зеленського, адже співпрацював із дев'яносто п'ятим кварталом, ймовірно, має громадянство Росії, від якого не відмовився за десять років війни. Як з'ясували схеми, до дві тисячі чотирнадцятого він працював у Москві, а після Революції Гідності повернувся до Києва. Він їздив в окупований Крим аж до дві тисячі дев'ятнадцятого року включно, заїжджаючи на український півострів саме за російським паспортом. Наум Баруля перереєстрував там своє майно та ресторанний бізнес за законодавством окупантів та обзавівся новою нерухомістю. Попри повномасштабну війну, його ресторанний бізнес в Судаку продовжує працювати, йдеться у розслідуванні видання. Про те, що дивує найбільше, так це той факт, що влітку двадцять третього року Мінкульт погодив тридцять мільйонів з бюджету на серіал генпродюсеру Ліги сміху, власне, Науму Барулю, попри його громадянство Ер Еф. Це вже щось із розділу абсурду. Адже участь громадяни Ер Еф була прямо заборонена умовами конкурсу. Але Мінкульт в особі дочірньої структури мультимедійної платформи іномовлення України погодив заявку Наума Барулі на виробництво комедійного серіалу «Нижча ліга», поданої ним від фірми Drive Production. Як так сталося – велике питання. В кінці кінців контракти з переможцем не уклали, оскільки продюсер сам відкликав свою заявку. Це сталося наступного дня після того, як спалахнув скандал щодо доцільності виділення під час війни більш як тридцяти мільйонів гривень із державного бюджету на зйомки іншого комедійного серіалу ес ем те «Інгулець» від шоумена Юрія Горбунова. І все ж найбільше питання тут до Мінкульту і того, як вони взагалі не розуміють, що витрачати мільйони на серіали в час війни – це недоречно. Тим паче навіть не перевіряти, чому ви ці гроші хочете віддати. Як так? Це просто не вкладається в голові, просто ганьба. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.